Добрий день, я Бабій Софія, студентка першого курсу Могилів-Подільського медичного фахового коледжу. Хочу продекламувати вірш, який написав мій дідусь Кравець Володимир Іванович. До вашої уваги вірш Володимира Кравця «Тримаймося», читає Бабій Софія. Тримаймося, як жолуді на дубі, бо як попадаєм, то свині поїдять. Можливо, ці слова вам видадуться грубі, та кращих порівнянь і не шукать. Здригнувся світ від руської навали. Ну день, аж два, і Київ не встоїть. Ми друга армія у світі. Хизувались, а виявилось, що і вона горить. Можливо, й друга, третя чи четверта, а наша перша не пусті слова. Бо трощить другу мужньо і уперто так, що в загарбників йде кругом голова. Напевно, характер в українців з криці, не гнеться й не ламається, як цвях. Харків, Чернігів і сама столиця лише гартуються і міцнішають в боях. А наше воїнство і президент з народу, а наш народ, що монолітом став за власну землю, волю і свободу, підступний ворог цього не чекав. Ти ж, ситий світе, хочеш відкупитись життями наших дочок і синів. І солодко десь мирні сни дивитись, коли над нами ворог скаженів. Завжди вогонь гасили усім миром, щоб полум'я не знищило усе. Якщо ми не покінчим з оцим звіром, то вас тоді ніхто вже не спасе.